Добрий день, шановні. Ми зараз знаходимося в місті Запоріжжі, на все в селищі Павло Кічкас. Буквально десять хвилин був потужний вибух. Я думаю, десь на Запоріжжі лівом, можливо, там магнієвий завод чи кремній полімер. Не можу я сразу сказати. Ясно, я зрозумів. А зараз я йду на тренування в спортзал, потужний тренажерний зал. Йдемо по вулиці Орджонікідзе. Ну, тут трамвай ходить, такі пиріжки. Знову чуть повітряну тривогу, так би мовити. Після цього вже був один потужний вибух. Може бути зараз другий потужний вибух. Ну, що скажу, тепло доволі. Повітряна тривога, десь треба шукати укриття. Ну, ніде я його. А ні, є укриття. Ось і все. Як ви бачите, укриття. Ось укриття. А як у нього зайти, невідомо. Невідомо, як зайти в це укриття. Тут якісь кодові замки. Коротше, не зайдеш ти в це укриття. При всьому своєму бажанні не зайдеш. Всього-навсього. Укриття закрите. Укриття є, але туди проникнуть. Біля укриття і поряд тут ритуальні послуги. Ну, щоб, як говориться, не відходячи від каси, укриття закрите і сходу йдіть в ритуальні послуги. Ідемо далі, працюємо далі. <laughs> Як каже мій знайомий, працюємо далі. Хоча не знайомий, а друг. Ну, що я можу сказати, всі зараз жужжать за зустріч Путіна і Трампа. Два потужних чорта зустрічалися на Алясці. І всі зараз за це балакають. Ну, я можу сказати, що це з цього роя не вийде нічого.
Чому? Я завжди все дивлюся із психологічної точки зору. Хто такий Трамп? Це кримінальний злочинець. В совокупності йому пахне чотириста років тюрми. Хто такий Путін? Військовий злочинець і педофіл, який крав дітей. Військовий злочинець. І ці два, як би сказати, дві постаті оді-, одіозні зустрілися, зустрілися вирішувати, як би сказати, вершить судьби міра. Ну, я говорю, це ніхто це не признає, воно ніякої юридичної сили не має. Єдиний, єдиний вихід – це розгромити Росію, бомбить. О, і ще одне укриття є. Як бачите, укриття. А ну тут. Тут уже можна зайти. Ось воно укриття. Але там замок. Як ви бачите, зам-, потужний замок на цьому укриттю. Потужний замок. Коротше, й тут проліт. Тривога була, два укриття пройшов, але зайти в них практично неможливо. Потужні замки висять. І, так би са-, скажете, зайти туди практично неможливо. Ну, що ще можна сказати про зустріч потужних чортів? Ну, я скажу це, ну, я... Є таке мнення блогерів, що Трамп хоче рознюхати, за скільки Зеленський продав південь України Путіну. Оце за оці всі зговорняки в Омані, чого він їздив в Оман. І, ну, балакає, що за п'ятдесят мільярдів доларів він получив, оце корупція. Отримав хабаря за те, що він здав південь Путіну, а Трампа в-, жаба даве, що Зеленський якийсь <laughs> потужний теж, до речі, Зеленський теж потужний чорт, отримав п'ятдесят мільярдів хабаря. Ну, ця сума невідома, точно. І побутує думку, що побутує ця думка, так, зелене світло, треба ломитися, що ми скоро дойдемо, так би мовити, до потужного тренажерного зала. Нова пішта. Ага, і Трамп хотів дізнатися свого друга Путіна педофіла. Ну, Трамп і сам Недалеко від нього цього педофіла втік. Можливо, в нього теж є такі наклонності. І вирішив вияснити оце заоманський цей зговір. Тому що попереджали Зеленського про напад, а він говорив, що треба жарити, розмінував, а він тільки розмінував Чонгарта і говорив, що треба жарити шашлики. Ну, зараз і жарять шашлики. Ось тільки що був потужний приліт, не знаю, десь, може, Магнєвий, Запоріжсталь, може, він його знає, тільки що бахнуло. Була тривога, укриттів немає. Ну що ж, ідемо далі. Потужно. Потужно йдемо далі. Так, стоп, а це що? Це вроді ми не наше. Працюємо далі. Надіюся, скоро прийдемо. Без, як так би мовити, без происшествій. Все. Ідемо ми по центральній вулиці Павла Кічкаса Орджонікідзе, хоча її, можливо, перейменували. Ну, не знаю, на що перейменували. Для мене вона вулиця Орджонікідзе. Орджонікідзе був полум'яний революціонер, який боровся за щастя трудящих. Йдемо, і ми потужно йдемо по цій вулиці. О, тут якесь футбольне поле. Щас підемо глянемо на це футбольне поле. Потужне. Ось якесь футбольне поле. Ну, щось не схоже, щоб на ньому бігали. На цьому потужному, так би мовити, футбольному полі. Не схоже. Ну, тим більше, тим не більше воно є. І такі в мене наразі роздуми за цих чортів. Такі в мене наразі роздуми. Ну що, на цьому футбольному полі, як ви бачите, нічого немає. Ну, потренуватися можна, побігати тут. Якщо є товариші, в футбол пограти. Зариті скати. Потужне, я вам скажу, потужне, дуже потужне поле. І навіть тут є якась, якийсь тренувальний споруда тренувальна, теж непогана. Рукохід. Можна руками ходити по цій споруді.
Ось, я і не знав, скільки я живу, я з діда прадіда, якби на Павло Кічкасі, не знав. Не знав за цю споруду. Ну, тим більше, бачите, це потужний який такий. Потужно. Я вам скажу. Хто працює на даху, це, а я, до речі, працюю на даху, треба приходити сюди тренуватися на шведські стінки, на цьому рукоході. Бо періодично я попадаю на, <clears throat> на дах. До речі, в мене сусід працював на даху, упав, потравмувався, позвонки, там щось, три дня був в реанімації. Нащо він, людина не спортивна, ніколи не тренувався, так би мовити. А треба, коли працюєш різноробом, це вантажник, землекіп, і навіть на даху працюєш, потрібно тренуватися. Зараз доходимо до молодіжки, і там знаходиться потужний, потужний тренажерний зал. Дійсно потужний, нічого не можу сказати. Там три зали, зал єдиноборств, зал, два тренажерних зала, душ. Ну, я навіть не думав, що тут такий потужний тренажерний зал. Навіть не думав. Ну що ж, продовжуємо йти по вулиці Орджонікідзе в потужний тренажерний зал. А перед цим був потужний приліт. Ну, приліти прильотами, а тренуватися треба. Зброї в нас нема, укриттів немає. Укриття є, але вони закриті чомусь. І причому потужні замки там висять. Хоча я бачив і третє укриття, але, так би мовити, я туди не зайшов. Там була двірничиха, воно було відкрите. Вроді те було відкрите. Де ж той, короче, підходимо до Здрасте. Щас воно, як ви бачите, потужний, потужний тренажерний зал. Їдуть машини.
Шварценеггери. Ось вже бачимо двох Шварценеггерів, вони йдуть в потужний тренажерний. А ні, не туди йдуть. А, тут іще знаходиться А Т Б. Потужний супермаркет український. Ось вам, так би мовити, потужний, потужний спортивний зал. До речі, як він називається, цей потужний, навіть не знаю. Оце потужний, як ви бачите, потужний спортивний зал. Ну що, до побачення, будемо прощатися. Вперед, брати, до світлої мети. До побачення.